Що перший цвіточок, то рідна ненька, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є.
За кілька місяців до свого сторічного ювілею пішов у засвіти Василь Артемович Сідак. Народився першого квітня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року у Дніпровокам'янці, це Верхньодніпровський район, що на Січеславщині. Життя пройшло у часи потрясінь, тож і шлях був непростим. Закінчив Дніпровокам'янську школу, пережив голодні тридцяті, почалася війна, примусова робота в Німеччині, потім повернення з окупації німецької у радянську. Саме так написав Василь Артемович у своїй автобіографії у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Потім знову навчання, радянська армія, повернення у рідну Дніпровокам'янку, робота в колгоспах. Був у постійному русі, принциповий, чесний, непохитний у поглядах. Після виходу на пенсію почав займатися збиранням артефактів різних історичних періодів на теренах рідної Дніпровокам'янки і наближених сіл. Проводив просвітницьку роботу серед молоді і школярів, намагався створити сільський музей, але, як писав у своїй автобіографії сам Василь Артемович, батьки сільради, колгоспу і району не підтримали цієї ідеї через мої неформальні політичні погляди. До речі, і до цього часу усякого роду керівники не повернулися обличчям до заглиблення у локальну історію нашого маленького в масштабах країни, але самобут-, самобутнього і багатого краю. Це не зупиняло краєзнавця, і його колекція поповнювалася постійно, зберігалося усе у його помешканні та на подвір'ї. Від проголошення незалежності Василь Артемович першим вступив до лав Верхньодніпровської просвіти і стояв у витоків, у витоків її відродження.
Ось це вже була його справжня стихія. Безліч патріотичних заходів, відродження козацької слави Верхньодніпровщини, популяризація історії рідного села, відроджені імена, які, здавалося б, канули у забуття. Саме завдяки його ініціативі була створена пам'ятка видатних людей Дніпровокам'янки. І занесені туди були не передові ланкови, ланкові і герої ес ер ес ер, чи голови колгоспів, чи інші номенклатурні посади, а саме прості й не дуже люди, які по-справжньому творили історію села. До Василя Артемовича потяглися люди, які зацікавилися історією. Люди вчені теж були біля нього, ті, які професійно займалися історією. Василь Артемович наголошував: я старався ділитися своїми знаннями і практичним досвідом, але не терпів обміну, продажі і будь-якої втрати знайдених експонатів. Тому передавати свою колекцію до музею він ніколи не прагнув. Його мрією було створити музей саме у рідному селі. Минулої весни мені пощастило побувати і доторкнутися до цієї людини, послухати Кобзаря у його виконанні і відчути той самий незламний дух. А особливо шалену любов до рідної землі, любов справжню, любов дієву, любов, що зрушує каміння, любов, якою заповнений увесь простір кругом нього. Вічна любов і шана, повага і збереження пам'яті повинно стати справою усіх живих його послідовників. І нарешті, може, ми все-таки спробуємо відкрити музей його пам'яті у його рідному селі. Насправді, словами важко описати масштаб такої особистості. Тож закінчити свій невеличкий твір я хочу віршем легендарної Ліни Костенко, який безпосередньо стосується усіх краєзнавців, людей, закоханих у рідних, у рідний край, людей, які шукають, риють, докопуються навіть тоді, коли це нікому не потрібно. Бо в цьому їх сила, в цьому їх призначення, в цьому їх вічне життя. У селі одному на Поділлі все життя, а й досі не знайшов. Дід Карпенко ходить щонеділі у степу шукати бозна-що. Бо якийсь там гетьман чи отаман закопав нечувані скарби біля груші дикої, отаман, через довжик до тії верби. Правда, груша двісті літ як всохла, зарівняла й місце борона, та була могила там висока, тільки ж там могила не одна.
Десять кроків від тієї могили, тихі трави, гайворон кричить, сірий ідол, витисаний з брили. От хто знає, але він мовчить. Був тоді там, кажуть, кущик глоду, кущик є, та терен, а не глід. І дурний в очах всього народу, вже вкотре йде додому дід. І сміються люди вже у вічі, треба ж так от збутися ума, щоб оце в двадцятому сторіччі та шукати те, чого нема. Смійтесь, люди, а діди зникають, сивий сон у вічність однесе. Є скарби, допоки їх шукають. Перестануть, от тоді вже все.